Да, змагання, які сьогодні були організовані на базі Дніпровського державного університету внутрішніх справ з ветеранами, захисниками нашої країни, вкрай важливі. В першу чергу вони важливі для молодого покоління, для тих, хто сьогодні навчається. І по-друге, це певна соціалізація, адаптація наших хлопців, захисників до того, що відбувається в мирному житті. Сподіваємося, що ту невелику частинку, яку ми намагаємося вкласти в реабілітацію через спорт, ту підтримку, яку надає міністр внутрішніх справ Ігор Клименко, голова Національної поліції, керівництво нашої держави, вона дасть свої плоди, і наші хлопці, захисники, повертаючись до мирного життя, будуть розуміти, що вони потрібні, що їм є чим займатися, що про них не забули і вони можуть продовжити своє життя. Ми дуже раді, що у нас така велика кількість хлопців прийняла участь в наших змаганнях. Виявили вони бажання і далі тренуватися. У нас вже заплановані змагання загальнообласного рівня, і потім ми хочемо поїхати в серпні місяці на чемпіонат України саме з настільного тенісу. Сподіваємося, що
А дізнався в нас в протезному Дніпропротез на першому тижні, як я тільки в них перебував, то запропонували з'їздити, я тоді ще на колясці їздив. Ну, я не розумів, як це взагалі може бути. Ну, перший раз приїхав, мені сподобалось, потім уже на милицях, ну, як навчився добре ходити, контролювати себе, то почав грати.
Змагання – це завжди позитив, це боротьба, це перемога, от, це досвід, це спілкування, це спорт, це рух, це не лежати ж на постілі весь час. Треба займатися, рухатись, інакше.
У українців є характер, є воля, є бажання, і перемога буде за нами. Слава Україні!